Святкова зала Палацу культури імені Тараса Шевченка зібрала освітян нашого міста. Кожного року в кінці серпня проходить педагогічна конференція, на якій вчителі діляться минулорічними досягненнями, планами на майбутнє та бажають вдалого старту на наступний навчальний рік. Гостями конференції були міський голова Володимир Москаленко, народний депутат України Володимир Арешонков, а також гості із Житомира. Після офіційного відкриття заходу до привітального слова був запрошений міський голова Володимир Москаленко.
Я хотів би сказати добрі слова на адресу наших вчителів, які з початком літа стають штукатурами, малярами, прорабами, завхозами, готують класи, збирають батьків, збирають меценатів, все роблять для того, щоб діти 1 вересня прийшли в гарну школу, в гарні класи. Зрозуміло, по-доброму треба було, щоб вчитель відпочив ці 2 місяці, отримав путівки, ну, якщо не на Канари, то хоча б по нашим, там, скажімо, базам, відпочинкам. Ну, не все, на жаль, виходить, але за це вам велика подяка, що ви такі патріоти, що ви все це робите. Шановні педагогічні працівники, вчителі, вихователі, щиро вітаю вас всіх з початком нового навчального року. Вам зичу натхнення вашій непростій, але такій важливій, потрібній праці, яку ви проводите в нашому місті, в нашій державі.
Цього святкового дня Володимир Москаленко особисто вручив нагрудні знаки за заслуги перед містом кращим освітянам, а саме головному спеціалісту відділу освіти Володимиру Кобилінському, заступнику директора Коростенської міської гімназії Ользі Стеблянко та тренеру дитячо-юнацької спортивної школи Віктору Медведчуку. Також грамотами Коростенської міської ради були відзначені не менш успішні педагоги. На заході лунали вітання від народного депутата України Володимира Арешонкова.
Я хочу всіх привітати з початком дуже важливого, відповідального періоду в житті всієї громади, в житті дітей, батьків, педагогів. Починається новий навчальний рік. Я хочу вам подякувати за ваш оптимізм, за вашу нерозчарованість у тій справі, яку ми робимо. Вона є дуже важлива, вона державницька. Я ще раз вітаю вас і бажаю тільки оптимізму, віри в те, що обов'язково пройдемо цей важкий, складний час і все у нас буде добре. Зі святом, з початком навчального року.
На педагогічній конференції були заслухані підсумки роботи освітян за минулий навчальний рік. Окремо йшлося про досягнення та успіхи, а про них говорять результати участі школярів на обласних, республіканських, предметних олімпіадах, спортивних змаганнях. Завершальним у доповіді начальника міського відділу освіти були завдання на 2015-2016 навчальний рік. Також Алла Краснокутська привітала колег, побажала їм наснаги, гарних учнів та доброї вдачі.
Перш за все, я щиросердечно зичу нам успішного нового навчального року, сповнено нових злетів, нових перспектив. Нехай нові стандарти державної освіти спонукають усіх нас до пошуку нових форм роботи, які дадуть нам нові результати. Хай вам здоровиться! Будьте впевнені в своїх силах. Хай буде спокій у ваших домівках, а у ваші серця хай назавжди поселиться віра та надія у добро. Ми мудрі, ми сильні, і ми доведемо це у новому навчальному році.
Великий освітянський колектив з початком нового навчального року також вітали учні та дошкільнята. Цього дня, виступаючи усій педагогічній спільноті міста, бажали здоров'я, великого терпіння, адже виховання і навчання ніколи не були легкою справою.